Вітаю вас, малята! Знайомтесь, це Дмитрик та Маринка. Вони проживають у гарному, затишному сільському будиночку. З настанням весни на сільському подвір'ї кипить робота, адже у садку треба обкопати дерева, обрізати кущі, посадити нові саджанці, а ще скопати город та висадити овочі. І для Дмитрика та Маринки теж вистачає турботи. Вони скопали клумбу та висадили квіти. А скільки квітів посадили Дмитрик та Маринка? Так, багато. Дмитрик посадив зелену та жовту квітку. Малята, скажіть і покажіть, які квіти посадив Дмитрик. Так, зелену та жовту квітку посадив Дмитрик. А всі інші квітки посадила Маринка. Якого кольору квіти посадила Маринка? А вже ж, Маринка посадила червону та помаранчеву квітку. Малята, ми з Маринкою та Дмитриком пропонуємо вам вправу «Покажи квітку». Я буду називати колір квітки, а ви маєте цю квітку показати. Тож починаймо. Покажіть червону квітку. А тепер покажіть зелену квітку. А тепер покажіть помаранчеву квітку. Молодці! Малята, розгляньте зображення на картинці і назвіть та покажіть всі предмети помаранчевого кольору. Так, помаранчева квітка, помаранчевий апельсин, помаранчева морква. А що на картинці червоного кольору? Так, червоне яблуко, червона полуниця. А що є жовтого кольору? Так, жовтий перець. Молодці, малята. А Маринка та Дмитрик теж дуже задоволені результатами своєї праці. І їм час відпочити. Тож вони прощаються з нами. До побачення, до наступних зустрічей!